Стан свободи слова в Україні значно погіршився, переконують медіаексперти. На це впливає переслідування і фактичне знищення вільних ЗМІ в Криму та на окупованих територіях Донбасу. Занепокоєні фахівці і рішенням офіційного Києва створити Міністерство інформаційної політики.
У нас создается структура, которая сейчас наделена широчайшими полномочиями, абсолютно не подготовлена. Вместо того, чтобы соответствующие органы принимали те меры, которые необходимы, да, для защиты информационной безопасности страны. У нас не принимаются меры по законодательному улучшению законодательства о медиасобственности, прозрачности ее. Для этого опять-таки не нужно Министерство информации.
Критикує створення міністерства і голова профільного комітету Верховної Ради Вікторія Сюмар. На її думку, варто більше уваги приділити створенню громадського телебачення та іномовлення. У парламенті вже готують відповідні законопроекти.
Україна мусить говорити зі світом і мусить доносити свою позицію. І для цього не стільки Міністерства інформації потрібні, які нічого не продукують і нічого не доносять, скільки потрібні продакшени, тобто телерадіоканали, інтернет-канали. Це система іномовлення, яка цілком може бути державною і може керуватися державою, особливо якщо йдеться про такі надзвичайні умови, в яких сьогодні живе Україна, йдеться про військову агресію.
Закон про іномовлення наразі розробляється в комітеті парламенту з питань свободи слова та інформації. Незабаром депутати мають визначитись, як забезпечити його фінансування. Микола Різник, Анастасія Остроушко, Тарас Біловол. Соціальна країна.